Ігровий ноутбук дуже складний для реалізації пристрій. Уявіть, вам, як виробнику, потрібно розмістити купу надпотужного сучасного заліза у привабливий корпус, але при цьому збалансувати автономність та робочі температури. Це зовсім непроста задачка, і сьогодні я вам розповім, як із нею впоралися Acer зі своїм Predator Helios 16, який я останнім часом активно тестував. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ігрові ноутбуки. Відразу скажу відверто, я досить прискіпливий користувач, тому з точки зору дизайну мені складно догодити. На відміну від цільової аудиторії геймерських рішень, я значно більше ціную у потужному ноутбуці лаконічність та мінімалізм. Якщо вже щось десь і має світитися, то мінімально, так щоб не відволікало від ігор та роботи. На щастя, тут із цим повний порядок. Корпус виконано з пластику та металу, що дуже приємно на дотик, але інколи може збирати більше відбитків пальців, ніж я б хотів. От щодо ваги питань не маю. 16-дюймовий ігровий ноутбук на 2,6 кг – це хороший показник. А що вже прямо радує, так це порти та їхня кількість. Дивіться. На правій грані розташовано два повнорозмірних порти USB 3.2 Gen 2 з можливістю заряджати щось від ноутбука, навіть коли він вимкнений. Також поруч є два LED-індикатори та кенсінгтонський замок. Не знаю, хто вигадав цю назву, але кожного разу я страждаю. Тепер ліва грань. Тут є ще один великий USB 3.2 Gen 1, LAN-порт для дротового підключення до всесвітньої мережі, комбінований аудіороз'єм для гарнітури та карт-рідер microSD. Останнє з одного боку приємно, бо зручно не морочитись з різними адаптерами та перехідниками, але з іншого хотілося б все ж таки повнорозмірний SD, хоча це скоріше моя забаганка як блогера, який працює з різними фото та відеоматеріалами від камери. А от на задній грані найцікавіше: два USB-C порти Thunderbolt 4, HDMI 2.1 з можливістю виводу зображення на зовнішній монітор з підтримкою підвищеної частоти оновлення екрана в 4К та проприєтарний порт для заряджання. На останньому хочу зупинитися детальніше, адже я, мабуть, вперше бачу в ноутбуці настільки міцний та здоровий дріт живлення. Але це й не дивно, адже заряджається Helios 16 комплектним блоком живлення на 330 Вт. Клавіатура повнорозмірна з нампадом, має дуже цікаву mini-LED RGB підсвітку, яку можна налаштувати буквально як вам заманеться. Є кілька пресетів з реакцією підсвітки на натискання, наприклад, різнокольорові хвилі чи сліди на воді, але все можна налаштувати за вашим смаком, навіть кожну окрему літеру, що прикольно. Сама клавіатура зручна, текст набирається приємно, а через матове покриття пальці комфортно лягають на кожну клавішу. Ще є елемент з підсвіткою біля задньої грані, тут теж все можна налаштувати окремо. Вбудовані динаміки настільки гучні, що вище показника у 80% я їх не піднімав. Така гучність безумовний плюс, адже якщо ви спробуєте пограти у щось без гарнітури на голові, Звук гри якраз перекриє шум кулерів. Над екраном розташовано Full HD веб-камеру, а рамки дисплея тоненькі ліворуч та праворуч, але от нижня досить широка. Для мене це плюс, адже таким чином екран підіймається трохи вище до рівня очей, і за ноутбуком можна довше просидіти. А от сам екран без перебільшень розкішний. Це 16-дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Пікова яскравість становить 500 ніт, є 100% охоплення sRGB, але найкрутіше тут навіть не це. Частота оновлення цього дисплея становить 240 Гц, що вже не просто плавно, а буквально змінює сприйняття гри. Ви зможете зацінити всі анімації у найменших подробицях. Геймплей сприймається на якісно вищому рівні, ніж все, що я коли-небудь раніше бачив. У налаштуваннях матриці в Predator Sense є ще режим Overdrive. Це додатковий розгін матриці, що ще більше знижує відгук аж до 3 мілісекунд. Тобто загалом ситуація така: для професіоналів є великий, яскравий, дуже якісно відкалібрований екран, а для геймерів до всього того додається ще якась небачена плавність. За цим ноутбуком просто приємно працювати та грати. Ця матриця точно задовольнить навіть найвибагливіших користувачів. Звісно, як і більшість сучасних ігрових ноутбуків, Acer Predator Helios 16 існує у кількох модифікаціях заліза. Проте в мене на огляді комп'ютер з наступними характеристиками. Серцем виступає 16-ядерний процесор Intel Core i7 13700HX 13-го покоління, оперативної пам'яті 32 ГБ типу DDR5 з частотою 5600 МГц, встановлено 1 ТБ M2 SSD, а за графіку відповідає Nvidia GeForce RTX 4070 на 8 ГБ з MGP 140 Вт. До речі, всередині є два слоти для PCI і SSD, і навіть якщо 1 терабайту буде недостатньо, можна додати другий чи взагалі об'єднати їх для роботи в RAID. Хух, з таким залізом вас точно ще довго не лякатимуть системні вимоги навіть найсучасніших ігор. Адже просто будь-який проект видає стабільні кадри навіть на максимальних налаштуваннях графіки. Звісно, для розкриття повного потенціалу всієї цієї краси потрібно працювати виключно від розетки, адже продуктивність потребує багато енергії. Але воно того варте. Lies of P на найкращих налаштуваннях видає 130-150 FPS, а нещодавний ремейк Dead Space на ультах 90-110 кадрів. При цьому на іграх ноутбук не закінчується, ви цілком комфортно можете працювати з монтажем відео та обробкою зображень у Photoshop. Це той унікальний випадок, коли ви навіть на секунду не замислюєтесь, чи буде у вас щось лагати, бо точно ні. Проте у всього цього є і зворотня сторона. З таким процесором та графікою корпус має виділяти суттєву кількість тепла. Тому для цього в Helios 16 використовується ефективна система охолодження з рідким металом, два спеціальних металевих кулери Aeroblade 3D з п'ятьма прямокутними тепловими трубками Vector. Так, під навантаженням воно все дійсно відчутно гудить, тому раджу грати у гарнітурі. З іншого боку, навіть під час тривалих ігрових сесій корпус ноутбука ставав ледь теплим, а інколи я взагалі не помічав нагріву. Грати максимально комфортно, за що прям моя повага, всюди б так.
Цікаво, що на корпусі є спеціальна кнопка, яку можна налаштувати чи на максимальну продуктивність, чи увімкнення режиму збереження акумулятора. Насправді я навіть не очікував, що буду нею користуватися, але для збалансованого досвіду від ноутбука вона прийшлася дуже в тему. Звісно, в Acer є фірмовий застосунок для оптимізації режимів роботи та налаштування підсвітки. Якщо виділити на це якийсь час, ви можете настроїти Helios 16 саме під ваші потреби. І я далеко не перший день працюю на YouTube. Я розумію, що мого вербального опису того, наскільки цей ноутбук класний, буде достатньо далеко не всій аудиторії. Тому зараз на екрані ви можете бачити результати різних бенчмарків. Ставте на паузу та роздивляйтесь. Щодо автономності, у пристрій встановлено акумулятор на 90 Вт годин. Його можна заряджати чи комплектним дротом, чи через USB-C з блоком живлення на 100 Вт. Виробник обіцяє до 5 годин веб-браузингу, але я провів і свій власний тест. Це година безперервного відтворення 4К стріму з максимальною яскравістю та гучністю. За цей час мій ноутбук втратив 57% акумулятора, що дуже непоганий показник для ігрового ноутбука. Версія ноутбука Acer Predator Helios 16 на моєму огляді коштує в Україні офіційно 99 999 гривень. Звісно, ціна може змінюватись в залежності від модифікації процесора, оперативної пам'яті, екрана тощо. Проте це точно один з найкращих ігрових ноутбуків, з якими я мав справу. Тут дуже крутий екран, серйозно, навіть я такого ніяк не очікував. Він ідеально підходить не тільки для ігор, але й для серйозної роботи з графікою. Продуктивність просто шалена, девайс не сильно гріється та виконує все, що ви від нього хочете. Проте, звісно, варто відразу прикупити собі якісну гарнітуру та мишу, бо без цього досвід буде не такий яскравий. Але де ви бачили геймера без навушників та периферії? Посилання на пристрій залишаю в описі цього відео. Якщо все, про що я сьогодні розповідав, було для вас цікавим, можу щиро порадити собі такий придбати, це класний ноутбук. А якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, що допомагає у просуванні українського контенту, але такі штуки ще й дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, огляди на різні цікаві штуки, тож підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож можете подивитися їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!